Всім доброго дня! Вирішила сьогодні записати це відео для того, щоб запросити вас, тих, хто готовий десь до співпраці. Я, мене звати, хто мене не знає, хочу трошки розказати про себе. Мене звати Oksana Herasimenko, я майстер атмохілінгу, я навчаючий тренер-атмолог. Також в мене є досить багато цікавих налаштувань, крім атмології, атмохілінгу. І одне з них – це глибоке захоплення дошкою садху. До речі, цей інструмент прийшов в моє життя багато років назад. Ну, для мене це шлях до себе, і саме дошка садху повернула мене до мого тіла, мою увагу до мого тіла, тому що е, я не усвідомлювала свого тіла, е, допоки не почала займатися практикою цвяхостояння. Чому я про це зараз розповідаю? Тому що ми живемо в досить такий швидкий час величезного навантаження психіки інформацією, і ця інформація, і вона призводить людину до розфокусировки взагалі її свідомості, її уваги. І таким чином стаються досить неприємні речі. Людина перестає бути в контакті з собою, своїм власним фізичним тілом. А наше тіло – це наш дім, це місце, де живе наша душа, де, врешті-решт, наша свідомість має можливість трансформуватися і вийти в той рівень, який їй, за яким вона, власне, і прийшла в це життя. І якщо людина знаходиться постійно в стані розфокусировки, то її цей стан виводить із себе, і багато ілюзорних речей починають нею оволодівати. І таким чином формується Віртуальний світ, віртуальний світ, який відрізняється від реального світу життя, тому що реальний світ життя – це світ почуттів, коли ми можемо до чогось доторкнутися і відчути енергію, теплоту або, ну, там, гостроту. І це все враження. Ці враження, вони в нашому тілі викликають певні рухи, як енергетичні, так і емоціональні. І якщо людина в віртуальному світі залишається досить довго, вона починає, нею починає оволодівати оце бажання швидкості, бажання легкості, бажання чогось такого, що недосяжного, і мрії заносять її десь в майбутнє, якого немає і яке може ніколи не статися з цією людиною. А, або люди ще також чіпляються за якісь важкі свої стани і досить довго провисають в майбутньому, в своїх власних травмах, взагалі неусвідомлених. І таким чином, коли людина взагалі не усвідомлює свою травму, свій власний тригер в своєму житті, вона живе безсвідоме життя, в якому вона такі тваринка безсвідомості, тому що для того, щоб людині стати, вийти на рівень, власне, свідомості, де вона може керувати своїми почуттями, де вона взагалі може усвідомити, що в неї є ці почуття, що вона може їх проживати, що ці почуття в ній народжуються іноді незалежно від неї, а в неї викликають ці почуття люди, власне, стан, природа, те, з чим вона взаємодіє. До чого я це кажу? Для того, щоб люди, які десь вже живуть в своєму віртуальному ілюзорному світі, почали, ну, задумуватися, чому вони застряють у цьому світі. А за цим є глибина, яку потрібно розмотати свідомо особистості, яка хоче дійсно повернутися до життя в тут і зараз. А коли повертаєшся в тут і зараз, і є щось, що тобі не подобається зараз, прямо кругом тебе, це каже про те, що потрібно зробити якусь дію, на яку в людини, власне, не хватає або духу, або розуміння, або вона взагалі знаходиться в нерозумінні того, що, що вона залежна, що вона не в тілі. І таким чином складно бути в контакті з собою і складно вирішити саме ту нагальну задачу, яку ставить перед тобою реальність. І люди, які зависають у віртуальному світі, вони десь відокремлюються від світу людей. І чому? Тому що їм боляче, тому що їм не все подобається в світі, вони розділяють добре і погано, і хочуть, щоб в них було тільки добре, там тільки рожевий колір, тільки, не знаю, тільки щастя, тільки насолода. А всередині при цьому вони не розуміють свій стан, який вони мають, тому що їхня увага літає хто зна де. Тож, що робить дошка садху? Вона повертає людину до її реальності, до її тіла. І в цих процесах проходить величезний викид гормонів, які, власне, фізичне тіло, яке знаходиться там в стресі довгий час, а відсутність уваги в тілі призводить до руйнування тіла, до, до стресу, до порушення всіх процесів, регулюючих в тому числі, тому що безсвідоме відношення до себе – це і некорисна їжа, і зруйновані якісь певні розуміння про те, що за тілом потрібно слідкувати, йому потрібно, крім уваги, ще щось важливе в плані там, наповнення, тому що ми наповнюємося не тільки від їжі, ми наповнюємося ще від спілкування з людьми. І цього спілкування, цієї енергії, обміну цією енергією досить багатьом людям не вистачає. І де взяти цю увагу, людина, яка знаходиться в закритому просторі, вона просто не має цієї можливості починати брати цю увагу, тому що вона не може відчинитися, вона не може взаємодіяти, і таким чином виникає ця така психопатія, в якій люди відокремлюються від світу і починають жити ізольоване життя. І це тема досить цікава для дослідів, для розгортання, для розуміння. І зараз я записую це відео коротке для того, щоб поділитися десь своїм досвідом, своїми знаннями, своїм баченням цієї теми. І якщо у вас є відгук взагалі на все те, що я кажу, якщо у вас є відгук щось починати робити і свідомо заходити до розуміння себе, то я вас запрошую до своєї групи, працюючої в Телеграмі, в якій ділюся багато якою інформацією. Також хочу запросити вас до наступного курсу цвяхостояння. І цей курс проходить онлайн, в онлайн, на онлайн-платформі, і це можливість свідомо зайти для того, щоб глибоко перефокус, перефокусуватися, а також прожити свої глибинні задушені стани і запустити в тілі процеси зцілення. Коротко, зовсім коротко про все. І хотілося б вам всім подякувати за увагу, за сьогоднішню, почути від вас коментарі. І якщо у вас є бажання до співпраці, можете писати в особисті, можете писати під цим відео, і я обов'язково вам відповім, надам свою ссылку на ту групу, на той чат, в якому я більш, більше приділяю увагу, чим взагалі в соцмережах. І гарного всім дня, вдячна за можливість зробити і вийти в цей ефір.